Ось ця зенітна самохідна установка незабаром поїде до АТО. Її привезли сюди після капремонту. Її задача – боротися з ворожими літаками.
Этим машинам порядка 30 лет, то есть от 25 до 30 лет. Значит, машины себя зарекомендовали хорошо в старые советские времена, как в Афганистане, как в Сирии и везде. То есть машина проста, легка и удобна.
Цей БТР-3ДА теж тільки від ремонтників. Під час боїв саме він незамінний для солдат.
Машина приходит полностью, скажем, в боевых условиях ее, ну, поймите, в каких условиях там она используется. Вот. Естественно, мы меняем все. Разбираем до корпуса и полностью потом насыщаем новыми приборами или капитально отремонтированными приборами.
Загалом же 23 серпня Збройним силам у черговій партії озброєння та машин передали 150 одиниць військової техніки.
У 2016 році вже виготовлено, модернізовано і передано війська більше 1000 одиниць озброєння і військової техніки. Цей процес триває.
Крім передачі нової техніки, президент також подарував військовим ключі від квартир. У нові домівки в'їдуть 26 військовослужбовців та цивільних працівників ЗСУ. Сім'я Інни та Павла Драгот очікувала на цю подію 15 років. До цього дня жили з двома дітьми у гуртожитку в кімнаті розміром 18 квадратних метрів. Тепер же отримали власну двокімнатну квартиру у Харкові.
Ой, эмоции на самом деле, какие бывают у человека эмоции, когда заветная мечта, можно сказать, исполняется. Очень были рады, очень-очень, даже не верилось. Вот и сейчас, если честно, не верится пока еще. Наконец-то будет наше семейное гнездышко.
Служили и служим Харьковский национальный университет воздушных сил имени Ивана Кожедуба. Служим в армии с 97 года, то есть на очереди 2001 года стоим. Воевали, принимали участие в АТО.
Після вручення президент відправився на військовий полігон у Башкірівці. Там саме бійці і перевірили нову техніку в роботі, зімітував фрагмент бою. Після завершення навчань президент нагородив 40 військовослужбовців державними нагородами. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Вісті.